Знаєте, іноді здається, що все позаду. Важке розлучення, сльози, нерви. Але поступово заспокоюєшся, починаєш нове життя, плануєш переїзд, продаж будинку. І тут просто шок. Без згоди колишнього чоловіка будинок продати неможливо, бо це спільна сумісна власність. Розповідаю реальну історію. Жінка вирішила продати будинок, який був оформлений на неї. Покупця вже знайшли. І тут з'ясовується, будинок вона купила у шлюбі. А це означає, що навіть після розлучення потрібна згода чоловіка на продаж. І добре, що в неї з колишнім нормальні стосунки, він в Україні, і згоду можна швидко оформити. А якби вони не спілкувались, або він був би за кордоном, продати будинок було би просто неможливо. Тому майте на увазі, якщо після розлучення ви не поділили спільне майно через суд, воно все ще вважається спільним. А отже, або діліть через суд протягом 3 років, або бережіть гарні стосунки з колишніми.